Я проходив атестаційну комісію.
А багато людей входило в атестаційну комісію?
Ну, я їх не рахував, якщо чесно, ну, був круглий зал, чоловік двадцять. Я розказував про себе, розказував своє бачення, чому я йду і чого. Ну, я, не- я, я це питання не вивчав, я не можу ствердно відповісти. Я, коли навчався в школі, ще при Радянському Союзі, в мене теж був російський клас, потім я переходив на українську мову навчання і так далі. Вже далі я вже навчався українською мовою.
Ви сам українець?
Я сам українець.
Е, Ще одне питання, до якої фракції?
Ні, я позапартійний, не, не до якої фракції, не до якої політичної сили, не до якого політичного проєкту ніколи відношення не мав і сподіваюся, мати не буду, тому що я рахую, що освіта повинна бути поза політикою. Мешканець Хмельницького.
І ще ваша освіта?
Вища педагогічна освіта, Кам'янець-Подільський державний педагогічний університет, спеціальність математика та економіка. Ну і захист, я захищався в університеті банківської справи, спеціальність фінанси, гроші і кредит. У дві тисячі чотирнадцятому отримав наукову ступінь кандидата наук.
А з якої посади ви прийшли?
Остання моя посада була завідувач кафедри економічної теорії, фундаментальних та соціально-гуманітарних дисциплін, але перед цим я довгий час працював і першим проректором, і деканом факультету, і якщо в коледжі, то працював і завідувачем відділенням, і заступником директора коледжу.
І ваші перші е, плани, які б ви будете втілювати в життя?
У мене мої перші плани – це взагалі ознайомитися з поточним, з поточними справами, подивитися, що до чого, ну, а взагалі, а вже потім вирішувати, що і де, як можна удосконалити. Але це...
У вас є діти?
У мене двоє дітей, так.
Мешканці Хмельницького, так Представтеся, будь ласка.
Мешканці Хмельницького. Що, я?
Представтеся.
Пірох Вадим Валентинович.
Якого року народження?
вісімдесят, тисяча дев'ятсот вісімдесят.
Щиро дякую вам.
Будь ласка.